Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Слава Україні! Шановні вболівальники! Ми розпочинаємо трансляцію поєдинку тринадцятого туру VBET ю а друга. Зараз команди дякують зе ес у. Також хотіли б подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що ми можемо займатися улюбленою справою і переглядати поєдинки. Ткаченко віддав на Тименка. Тименко рухає м'яч в район центрального кола, повертає ігрову сферу Денису Ткаченку. Лонбол в напрямку штрафного майданчика. Сомов опиняється на газоні. І арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Помилився позиційно в першу чергу гравець Звягеля, а потім вже порушував правила гравець гостей проти Івана Сомова. Розбігається Сомов. Пробиває вище воріт, летить м'яч над дев'яткою, пролітає ігрова сфера після удару Івана Сомова. Пощастило зараз Ігорю Гуку. Саме він порушував правила. Подача на дальню стійку. Ціно виграє він другий поверх, скидає м'яч собі в ноги, віддає на фланг. Там Сомов опиняється на позиції правого атакувального інсайда. Захаревич вривається до штрафного майданчику, прострілює, навіть це удар був від Захаревича. Перед собою відбив голкіпер, але потім Богданові Семенцю не дали зіграти на добиванні захисники Звягелю. Але, як бачимо, два гравці в стінці Звягеля. Денис Ткаченко подає на дальню стійку, виходить з воріт. Невдало грає голкіпер і скористався цією помилкою голкіпера Володимир Тименко, який в потрібному місці в потрібний час опинився, і рахунок матчі відкрито. На двадцятій хвилині рахунок стає один нуль. Володимир Тименко відкриває рахунок. Здавалось би, зафіксує м'яч в своїх руках Омелянюк, але випустив він м'яч з рук і подарував ігрову сферу Володимиру Тименко, який спокійно переправив м'яч вже порожні ворота. Ще на ближню стійку цього разу пробивав Лавр'янов. Разом сильніше. За посиланням в чаті на всіх болівальників чекає бонус від VBET. Фесенко. Важко сказати, чи це була подача. Скоріше за все, можливо, навіть і спроба прямого удару.
Подача на ближню стійку! Пробиває вісімнадцятий номер. Це Вадим Гупаленко пробивав. З розвороту так в падінні пробивав вісімнадцятий номер Звягелю. Не влучив він в ствір воріт. Перший тайм завершено за рахунку один нуль. Забитий м'яч на рахунку Володимира Тименка. В перерві нашого матчу ми зможемо переглянути хайлайти. Що він це робити? Як бачимо, в цьому поєдинку обидві команди відмовились від розіграшу вільних ударів біля власного карного майданчику. Обидва голкіпери вибивають м'яч далеко в поле. Така Звягеля. Павленко віддає передачу. Гаврилюк зачепився за м'яч. Простріл до штрафного майданчику. Авер'янов пробиває! Поруч зі стійкою летить м'яч. Другим дотиком пробивав Максим Авер'янов. Майже без замаху він це робив. Намагався поцілити в дальній нижній кут воріт Олександра Литвиненка, але не влучив він цей дальній кут. Поруч з стійкою пролетів м'яч. Удар. Блокується цей удар від Червінського. Передача на лівий фланг. Не встигає до м'яча Фесенко. Ну і перша заміна. Максим Євпак замінить Володимира Тименка. Така Звягеля. Передача, удар і зараз чудовий сейв виконує Литвиненко. Дивимось цей момент ще раз в повторі. В останній момент ногами встиг відбити цей удар Олександр Литвиненко. Залишає футбольне поле номер сімдесят сім Юрій Бамболя. З'являється на футбольному полі номер двадцять три Максим Майтак. І зараз буде ще один момент. Був ще один момент у Звягеля. Не вдалося там пробити.
Влад. Ноут завис.
Невеличкі технічні труднощі виникають у нас.
Де подача на ближню стійку. І зараз цікаво, яке рішення прийме арбітр. Вийшов м'яч за лінію воріт. І удар від воріт буде виконувати Олександр Литвиненко. Спочатку з моєї коментаторської позиції не зовсім добре було видно, що саме відбулося в даному ігровому епізоді, але зараз вдалося розібратися. Коли Ващишин намагався дістати м'яч біля лінії воріт, лицевої лінії, то в штрафний майданчик кинув Сокол. Відлітає м'яч, удар від Ткаченка. В останній момент заблокував його один з гравців Звягеля. Кинути м'яч собі на хід, виходить з воріт, Омелянюк забирає м'яч до своїх рук. Фесенко. Дав передачу. Удар. Фіксує м'яч в своїх руках. Литвиненко. Фесенко. Передача. Удар Гаврилюка. Повз ворота летить м'яч. Там спочатку Ващишин та Майтак намагалися пробити головою, не дотягнулися вони до м'яча, відлетів м'яч до шістнадцятого номера, до Назара Гаврилюка. Така Звягеля. Бивають м'яч захисники. Сомов нав'язав боротьбу, скидано. Сомов. Прокидає, скидано, Сомов. Передача на Миколаюка. Миколаюк. Пробиває Миколаюк і рятує свою команду Омелянюк. Парируючи м'яч в ближньому куті після удару Євгена Миколаюка, і в цей момент дає свисток арбітр про завершення матчу. Відразу попрямували висловити йому своє невдоволення гравці Ниви за те, що не дав подати кутовий. Матч завершено за рахунку один один. Справді такий бойовий матч побачили ми з вами. Дуже багато боротьби було на кожному клаптику футбольного поля. Багато е, чудових таких футбольних моментів, е, моментів, за які ми полюбляємо футбол. Команди показали дуже-дуже непоганий футбол.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.